Ви тільки послухайте це. Мер Північної Кароліни закликала проявити співчуття до вбивці українки. Погляньте на реакцію американця. Святі небеса!
Holy hell! You, you gotta be kidding me!
Та ви жартуєте?
You got to be kidding me!
Ви жартуєте, правда?
Folks,
Люди, вони пробили нове дно.
they hit a new low.
Вони пробили нове дно.
They hit a new low. Charlotte, North Carolina's mayor said we should show compassion, compassion to the guy that unalived the Ukraine girl on the train.
Мер Шарлотт, Північна Кароліна, сказала, що ми маємо проявити співчуття. Співчуття до того хлопця, який вбив українську дівчину у потязі.
We should show com- compassion for him.
Ми маємо проявити співчуття до нього.
Seriously, I can't believe this is the real world anymore.
Серйозно, я вже не вірю, що це реальний світ.
I can't believe I'm even reading this.
Я не можу повірити, що я взагалі це читаю. Не можу повірити, що мер міста, який бачив відео з тим, що сталося з цією молодою дівчиною, таке сказав.
I can't believe a mayor of a city that watched this young girl, what happened to her on video, would say this. Do I live in bizarro world called the United States of America?
Невже я живу в якійсь збоченій версії США?
What has happened to forty percent of this country has went insane?
Що сталося? сорок відсотків цієї країни з'їхали з глузду.
They went insane!
Вони збожеволіли.
I can't take this anymore, these liberals.
Я більше не витримую цих лібералів. Не можу.
I can't. We have to pass some kind of bill, and you, you need to take a test before you can get in office.
Ми маємо ухвалити якийсь закон, щоб потрібно було проходити тест, перш ніж можна буде зайняти посаду.
Something to show you're sane.
Щось, що покаже, що ти при здоровому глузді.